Друзі, продовжуємо ми. М-м- Вибачте, я... Так. Гапонов Богдан. Ну, пам'ятаю цього хлопця, теж він доволі непогано прогресував, але потім щось відійшов від шахів і, ну, тут наприкінці вже здав у рейтинг, але, мені здається, мав рейтинг дві тисячі точно мав. Нормальний, сильний першорозрядник, здається, тренувався у Южніна. Тобто, ну, і тренер в нього був непоганий, але ось щось не вистачило і, мабуть, інші з'явилися зацікавленості, так, і потім вже приходив на турніри, скоріше вже втрачав рейтинг, а, а, аніж додавав. Гаркуша Володимир, ну це мій товариш, ми билися у турнірах з дитинства, тренер в нього був Борис Єфімович Лисак. З однієї сторони, тренер, який дуже-дуже любив шахи, дуже приємний чоловік, багато чого зробив, а з другої, знаєте, як це не жорстоко звучить, це такі тренери, саме я казав, що скільком талановитим людям вони зламали, можливо, долю. Тому що, ну, люди не сприймали шахи як щось серйозне, не розуміли, що потрібно все робити, щоб ставати сильнішими. І мені здається, Володимир Гаркуша – це один з тих. Бо це був неймовірно талановитий шахіст. Так, я знав, з ним якийсь мав там, ну, скажений рахунок, тобто на свою користь. Не пам'ятаю, чи були у нас нічиї, ну, мабуть, була нічия, а може я навіть одну програв. Я не пам'ятаю, ну, скоріш за все, якісь очки він там один чи два рази за все життя в мене відібрав у дитинстві. Але він дуже талановитий, дуже атакувальний, дуже сміливий. Можна йому дати багато компліментів, але в нього був один величезний недолік. Вибачте, але це його тренер, і це небажання десь змінювати тренера і займатися шахами більш професійно. І таких учнів було у Бориса Єфімовича немало. Тобто людей, яким він начебто допоміг, він зміг їх закохати у шахи. Але, друзі, це може навіть погано. Тому що, можливо, краще б вони відразу займалися чимось іншим. Тому що він закохав, а потім це кохання взяв і не дав йому розквісти, не дав цим квіточкам стати сильнішим. Вибачте, це жорстоко. Я до Бориса Єфімовича ставився з величезною повагою, симпатією, але я кажу з точки зору шахової складової. Тому ось так. І ось Гаркуша Володимир був дуже талановитий, якби він тренувався з кимось іншим, я не знаю, яка там була матеріальна ситуація у сім'ї, міг він їздити за змагань, чи, можливо, просто Борис Єфимович казав, що це не потрібно, ходи до клубу, все, це на цьому шахи закінчуються. В Херсонський клуб приїхав, потім домой, додому, клуб додому, клуб додому. Але Володимир був дійсно дуже-дуже талановитий. Гасанов Джавід, ще один дуже талановитий ка ем ес.
А, і сестра в нього дуже талановита. А, що можна сказати про Джавіда? Гарно грав у шахи. Якийсь момент він так застопорився, а потім і швидко грав, і сильно. Мені здається, доволі сильний був ка ем ес. Ну, потім відійшов, почав навчатися, здається, там десь у поліцейських якихось структурах і відійшов від шахів. Але грав швидко, грав доволі-доволі непогано. Сестра його, здається, закінчила Харківську юридичну академію, доволі талановита, вдумчива така була дівчинка. Ну, на рахунок майстра там ходять різні чутки, але це таке, я не знаю. Не знаю, де, що там, ну, кажуть, що щось пов'язано з миколаївськими цими наперстками, але грала вона у шахи доволі сильно. Як мінімум на рівні сильного ка ем ес вона завжди була. І потім відразу вона поступила до академії, все. Здається, закинула шахи, і я про неї навіть не, не бачив, не чув. Але на рівні ка ем ес жіночого гарного вона, звичайно, грала. Доволі талановиті, мені здається, брат і сестра, якби в них були бажання саме в шахах чогось добиватися, і то і змінити їм тренера, могли б вони піти куди е, далі. Євко Артем теж, я не пам'ятаю, в кого він тренувався, чи в Тельмана, чи у кого, але один з найталановитіших свого часу. А, перший розряд, не пам'ятаю, був в нього рейтинг під двісті, під двісті чи ні, але це той рейтинг, не, не настільки вже девальвований, ось такими, як Гавріченко, так? І Євко Артем грав у шахи доволі-доволі сильно. Потім, знов-таки, якісь там в нього зацікавленості свої були, хобі, він відійшов, але свого часу, ну, усі, з ким не спілкуюся, казали, так, це був доволі сильний шахіст. Герасимов Роман. Ну, це любитель шахів, е- який знов-таки і приходив, і грав у турнірах, і допомагав організовувати. Ну, рівень об'єктивно, так, все ж таки, між другим і першим, ну, скоріше, другий розряд, рейтинг це показує. Хоча, знов-таки, там було вже не дуже серйозне ставлення до гри. Тобто сама гра подобається, а ось розвиватися бажання не було. Гладкий Олексій. А ось ще одна людина, яка, я думав, все ж таки стане кандидатом у майстри спорту. Це був, як кажуть, прийомний син, мабуть, так, ем- нашого тренера Кравченка Миколи Сергійовича. Ем- Олексій доволі талановитий був шахіст, грав доволі сильно і десь під ка ем ес грав. Але, можливо, рейтинг спустив вже потім, коли грав вже непрофесійно. Е- я завжди у якийсь момент взагалі думав, що він ка ем ес, а потім дивлюсь, ні, перший розряд. Гарно він грав, і стиль в нього був цікавий, і характер був, ну, не допрацював, і, вибачте, е, все ж таки не вистачило десь сильного тренера. Не вистачило цих моментів. Ну, хоча б, щоб стати сильним ка ем ес, хоча б для цього не вистачило, так? Хоча, звичайно, Микола Сергійович багато чого робив для шахів, він намагався прогресувати і самостійно, але, ну, було як було. Так, що в нас є ще час? Глевський Ілля. Так, це учень мого товариша Насірова Руслана, але я не пам'ятаю, що там була за історія, що якесь відео, я там про Іллю щось там записав, щось, яке чи інтерв'ю в нього взяв, чи ще щось, і він каже, там і батьки, і Ілля у такому шоці, гросмейстер підходить, там щось питає, записує якесь інтерв'ю і так далі, що там дитина була, була дуже, ну, цьому зраділа. Не знаю, чому він так влетів в нього рейтинг. Він, здається, нормальний був першорозрядник, доволі талановитий. Ну, трішечки не вистачало характеру десь. Можливо, знаєте, вже коли закидаєш шахи і потім отак злетаєш, злетаєш, злетаєш. Мені здавалося, хлопець доволі такий, ну, талановитий у шахах. Так, Гомон Микола. Це учень, здається, Французова Олександра. Ну, нормально він грав, на перший розряд точно грав. Коли мій син був маленький, зовсім там шість років, то Микола його перегравав, ну, точніше не перегравав, перегравав за часом десь, але е, ну, бач, можна було побачити великі шахові недоліки, і мій син, в принципі, мав доволі часто виграні позиції. Але нормальний був хлопець, нормально грав, ну, мабуть, несерйозно тренувався, плюс тренер не допрацьовував, ну, ось тому такий результат. Гончарук Наталія, дуже талановита шахістка, дуже гарна дівчина. Ми товаришували з нею, спілкувалися. Я не пам'ятаю, хто її тренував, але вона була серед дівчат однією з найсильніших у шахах, ну а потім просто почала займатися, здається, якимось ще чи теквондо, чи щось, і теж е, мала успіхи. Потім ми в Фінляндії працювали. Ну, доволі розумна дівчинка, я знав її матір. Ну, ми нормально спілкувалися, як товаришували просто. І можу сказати, що якби вона поставила ціль, ну, у шахах досягти набагато більше, вона б досягла. Але шахи для неї було більше як хобі, як у дитинстві. Знаєте, це дуже корисно, розвиває гармонійну дівчину, щоб, ну, дівчина повинна бути не тільки гарною, а ще й розумною. Ну, це моя думка, знаєте. Багато зараз можна подивитися дівчат, які думають, що увесь розум закінчується на тому, щоб накачати цицьки, попу та усе інше, що можна і не можна накачати і змінити. Я вважаю, що все ж таки розумна жінка – це завжди дуже приємно, дуже круто, і навіть один розум жінки він вже зачаровує. Це моя думка.